Про гроші люблять говорити усі. А як це зробити польською? Переглядайте це відео, щоб вивчити вісім фраз про гроші по-польську. І перше наше слово – це економити. Економити треба вміти і треба знати, як це буде польською. А польською використовуємо слово oszczędzać. Oszczędzać – економити. Використовуємо у реченні. Aby spełnić swoje marzenia, postanowiłam regularnie oszczędzać część swojej pensji. Aby spełnić swoje marzenia, тобто, щоби здійснити свої мрії, до речі, класна фраза «spełnić marzenia», здійснити мрії. Postanowiłam, я вирішила, тут говорить жінка, regularnie oszczędzać, регулярно економити część swojej pensji, тобто частину своєї зарплати. Так-так, пенсія – це зарплата. А ви у коментарях напишіть, а як же ж польською буде пенсія? Отже, перше наше слово «економити» і це oszczędzać. Від слова oszczędzać ми утворимо собі іменник, тобто oszczędzanie, oszczędzanie, так? Тобто це такий від дієслівний іменник і це економія, oszczędzanie. Старайтесь повторювати за мною, бо коли ви бачите багато цих приголосних, я знаю, що воно вас лякає, але не все так складно. Oszczędzanie, тобто економія. Давайте подивимось, як використати це у реченні. Отже, jakie są twoje sposoby na oszczędzanie? Jakie są twoje sposoby na oszczędzanie? Тобто, які твої методи, способи на економію, на економію грошей, звісно. І третє слово, яке має в корені ось наше, походить від слова oszczędzać, це oszczędności. Oszczędności. І це, народ, є заощадження, oszczędności, тобто грошики, які ви собі відклали, і це ваші заощадження по польську oszczędności. Наприклад, mam swoje oszczędności, bo planuję kupić mieszkanie. Mam swoje oszczędności, bo planuję kupić mieszkanie. Тобто я маю свої заощадження, бо я планую купити квартиру. Це слово також вам буде потрібне, якщо ви, наприклад, підете до польського банку, хочете внести гроші, тобто wpłacić pieniądze, і вас запитають, яке є źródło тих pieniędzy. І ви можете сказати, то są мої oszczędności, тобто це мої заощадження. Але я вас вчу не тільки такої класичної польської мови, ми стараємося завжди собі мову урізноманітнювати для того, щоб звучати цікаво по-польську, розуміти поляків, розуміти, що говорять у медіа, в газетах і загалом у книжках. Тому економити можна ще сказати по-іншому. Не oszczędzać, а можна сказати zaciskać pas. Zaciskać pas. Pas – це є у нас пояс, так? А zaciskać – це затискати, ніби дослівно затискати пояс. Ну, трошки треба м- зекономити.
І маємо е, приклад використання. В obliczu rosnących cen żywności i energii, це, до речі, приклад з газети, а якщо ви готуєтесь до екзамену, державного екзамену з польської мови на рівні бе один, бе два чи це один, до речі, у нашій школі ми готуємо до цих іспитів, то будуть у вас у різних частинах екзамену уривки з різних журнал, журналів та газет. І, власне, це речення звідти походить. W obliczu rosnących cen żywności i energii wielu Polaków musi zaciskać pas i ograniczać codzienne wydatki. Давайте перекладемо. Отже, w obliczu rosnących cen żywności i energii, тобто перед е, обличчям е, цін, е, які ростуть на продукти та енергію, wielu Polaków musi, багато поляків мусить. До речі, тут класний момент, який, власне, зустрічається дуже часто на екзамені на рівні бе один державному. Wielu Polaków musi. Зверніть увагу, що дієслово тут стоїть у третій особі однини. Детальніше ми про це говоримо на нашому курсі. Наш курс є також на рівні бе один, тому хто готується, обов'язково приходіть. Отже, wielu Polaków musi, тобто багато поляків мусить zaciskać pas, тобто економити, і ograniczać codzienne wydatki, і обмежувати щоденні е, витрати. Видатки – це витрати. Е, доконана форма зекономити від zaciskać pas – це буде zacisnąć pas. Zacisnąć pas, тобто зекономити. Наприклад, muszę zacisnąć pas w tym miesiącu, skoro chcę kupić nowy laptop. Так, тобто muszę zacisnąć pas w tym miesiącu, я мушу зекономити цього місяця, skoro chcę kupić laptop, новий лаптоп, так, якщо я хочу купити новий ноутбук. До речі, слово «скоро» перекладається як «якщо».
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, Або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Наступна наша фраза, яка, до речі, часто ми думаємо, як це сказати польською, мінімальна заробітна плата. І польською ми це скажемо найнижча крайова. Найнижча крайова, отак двома словами, так фактично двома прикметниками ми це перекладаємо, тобто дослівно це найнижча державна, так, найнижча крайова. І це мінімальна заробітня плата. Яка ж вона у Польщі? Давайте прочитаємо, що нам пишуть е, польські газети. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku najniższa krajowa w Polsce, czyli minimalne wynagrodzenie za pracę na pełen etat wynosi czterysta sześćdziesiąt, czterysta sześćset sześćdziesiąt sześć złotych brutto miesięcznie. Тобто від першого stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, така ну, новітня інформація, найнижча крайова в Polsce, найнижча, тобто мінімальна заробітна плата у Польщі, czyli minimalne wynagrodzenie za pracę na pełen etat, pełen etat – це повна зайнятість, виносить, становить, дуже класне слово, виносить, це становить чотириста шістдесят шість злотих, тобто чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих брутто miesięcznie. Брутто – це без о, відрахування податків. А нетто, відповідно, це вже чисто те, що ми отримуємо на руку, і miesięcznie перекладемо як на місяць. Отже, ще раз, мінімальна заробітна плата – це найнижча крайова. Ще використовується така фраза, як średnia krajowa. Średnia krajowa. Тобто це середня заробітна плата, так, яка є на ринку. Давайте використаємо приклад. В два тисячі двадцять п'ятому року prognozowana średnia krajowa w Polsce wynosi osiemset sześćset siedemdziesiąt trzy złotych brutto miesięcznie. Тобто в два тисячі двадцять п'ятому року, czyli в нашому, так, в дві тисячі двадцять п'ятому році, prognozowana średnia krajowa, прогнозована середня, мінімаль, середня заробітна плата е, в Польщі виносить, так, у Польщі становить, становить це виносить, ви вже знаєте це слово, вісім тисяч шістсот сімдесят три злотих без відрахування податків на місяць. Отже, вивчили ми собі średnia krajowa і найнижча крайова.
Наступне слово – це інвестувати. І я думаю, що багато з вас вже помітило, що у польській мові, коли у українській мові, коли ми маємоувати, так, такий е, суфікс, то в польській мові це буде овач. Тобто інвестувати буде inwestować, inwestować. Наприклад, w co obecnie inwestują ludzie w Polsce? W co obecnie inwestują ludzie w Polsce? Тобто в що на даний час, obecnie це на даний час, інвестують люди у Польщі. Хто wie, дайте знать в коментарях. І від цього inwestować у нас є слово інвестиція, інвестиція, тобто інвестиція. Дуже подібно на українську мову. І приклад. Muszę się nauczyć mądrych inwestycji, dlatego kupiłam szkolenie. Так, muszę nauczyć się mądrych inwestycji. Я мушу навчитися розумних інвестицій, dlatego kupiłam szkolenie, так, і тому я купила е, якесь навчання, так, тренінг, szkolenie, як майстер-клас, тренінг, навчання. Добре, пішли далі, і шоста наша фраза, точніше вже буде фразеологізм, це вміти вести бізнес. От є такі люди, які, ну, просто надаються до того, так, надаються до такої, до того, щоб вести бізнес. І польською ми на таких людей скажемо, що oni mają głowę do interesów. Тобто mieć głowę do interesów, дослівно мати голову до бізнесу. Пам'ятаємо, що слово інтерес – це у нас синонім до слова бізнес, так? І давайте приклад. On ma głowę do interesów, dlatego jego firma tak szybko się rozwija. On ma głowę do interesów, тобто він має схильність, талант до ведення бізнесу. Dlatego jego firma tak szybko się rozwija. І тому його фірма так швидко розвивається. Е, наступне наше слово буде інфляція. І якщо ви, знову ж таки, вже вивчаєте польську мову, ви помітили, що дуже часто, коли в українській ми маємо ція, то в польській це буде ця, ця, так, так роздільно вимовляємо. Тому інфляція по польську інфляція, інфляція. І ніби ви скажете слово ну геть подібне на українську, zgadzam się, погоджуюся, але пильнуємо вимову, бо вона все-таки інша. Ція українською, ця по польську. І приклад. Czy czuć już skutki inflacji w naszym kraju? Так, чи czuć już skutki inflacji w naszym kraju? Заголовок до статті. Чи відчувати, відчувається вже результати, наслідки інфляції у нашій країні? Край – це країна, а skutek – це наслідок. Ну і вже остання фраза на сьогодні – це знову ж таки фразеологізм. Ми, українці, викидаємо гроші на вітер, так?
Поляки кидають гроші у болото. І ця фраза звучить як wrzucać pieniądze w błoto. Wrzucać pieniądze w błoto. Давайте використовуємо. Kupując ten zepsuty sprzęt elektro- elektroniczny, dosłownie wrzucał pieniądze w błoto, bo już po tygodniu przestał działać. У кого була така ситуація? Дайте знати в коментарях. Czyli kupując ten zepsuty sprzęt elektroniczny, купуючи цей зіпсований, поламаний, zepsuty – це поламаний, зіпсований, sprzęt elektroniczny, тобто електричний прилад, dosłownie wrzucał pieniądze w błoto. Дослівно викидав гроші на вітер, bo już po tygodniu przestał działać. Так, бо вже після, за тиждень, через тиждень він перестав працювати. Działać – працювати. Часто про, власне, спрzenty, про різні прилади, інструменти ми говоримо, що щось przestało działać, щось перестало працювати. Ось і все, друзі, таку вісімку підібрала для вас сьогодні. Пишіть у коментарях, яке слово було для вас нове. Не забудьте підписатись на канал, лайкнути це відео, підписатись на наші соцмережі TikTok, Instagram, Telegram. І до зустрічі у наступних відео. Па!